Доброго дня всім присутнім. Присяга посадової особи місцевого самоврядування. Я, Моргунов Сергій Анатолійович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України і законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Присягу я прийняв, але тепер дозвольте сказати пару слів. Я думаю, що всі присутні в цій залі депутати пройшли такий достатньо складний період виборів до міської ради і в цілому до органів місцевого самоврядування. І коли голова виборчої комісії зачитував кількість голосів, відданих за представників тих чи інших політичних партій, тих чи інших конкретно людей, кандидатів в депутати, я думаю, що це в першу чергу ми всім повинні подякувати за високу довіру. Друге, це велика відповідальність. Це усвідомлення того, що ми все повинні зробити разом, щоб територіальна громада міста Вінниці і надалі розвивалася прогресивним і динамічним шляхом. Від себе особисто я хочу подякувати всім вінничанам, які підтримали мене на виборах двадцять п'ятого жовтня під час першого туру, п'ятнадцятого листопада під час другого туру. І я обіцяю, що цю довіру я оправдаю перед всіма вінничанами. У нас зараз, депутатів сьомого скликання, стоїть дуже важливе завдання. Ми маємо стратегію Вінниця двадцять двадцять, яку, до речі, багато сидячих в цьому залі прийняли в минулому шостому скликанні, не дивлячись на партійну приналежність, тому що ми всі працювали в шостому скликанні на благо територіальної громади міста Вінниці. І тому ми приречені на те, щоб і далі реалізовувати стратегію Вінниця двадцять двадцять. Тому що фактично сьогодні Вінниця вважається лідером з муніципальних реформ в Україні. І ми знаємо, куди рухатися, яким шляхом йти. Я сподіваюся на консолідацію депутатського корпусу. Я впевнений в тому, що взаємодія і робота між представницьким органом влади і виконавчим комітетом теж буде налагоджена на самому високому рівні.
Тому у нас попереду дуже багато роботи. І ми ніякій мірі не повинні схибити і не оправдати довіру перед вінничанами. Дякую вам. Слава Україні!